Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. В даному відеопрогнозі хочу з вами продивитися чергову актуальну тему. На підході у нас двадцять третє і двадцять четверте березня. І вже на ці дати, особливо двадцять четвертого березня, анонсовані чергові переговори США, Росія і США, Україна в Саудівській Аравії. Що пишуть офіційні ЗМІ? От, є такі якби заяви від Келлога, що в Саудівській Аравії будуть непрямі переговори з українською та російською сторонами. Бачите, як виявляється. двадцять четвертого березня відбудеться зустріч делегації України та США. Також цього ж дня заплановані переговори між делегаціями Росії та США. Також з деяких інформаційних джерел я чув, що там усунули Лаврова від тих всіх тепер вже участі в тих, з тих делегацій Росії, хто буде тепер в Саудівській Аравії. Щось, бачите, змінюється. І, власне, хочу подивитися, до чого цього разу, скажімо так, договоряться. Тому що, за словами, так, за словами, за словами Зеленського, зустріч ця буде присвячена обговоренню технічних аспектів часткового припинення вогню, зокрема щодо інфраструктури, енергетики та безпеки судноплавства. Ось. Тому давайте будемо дивитися, який результат з цих переговорів чергових. Саме цікаво, що в один і той самий день США, Україна, США, Росія. Сьогодні я записую прогноз, це двадцятого березня. Кому мої прогнози важливі, цікаві, підписуйтесь на мій YouTube канал, інші соціальні сторінки, мережі та YouTube та Telegram канал. Сюди підписаний однаково екстрасенс Роман Шептицький. Поширюйте відео, ставте вподобайку. Дякую всім, хто підписується. І давайте будемо дивитись. Перший розклад. двадцять третє, двадцять четверте, двадцять четверте березня. Так. Ну тут вже, бачите, якась така карта більш суттєвих домовленостей, які можуть нарешті запуститись в реалізацію. Це ще не остаточні домовленості. Про важливі дати двадцять третього двадцять сьомого березня теж про це я говорив.
Але, по крайній мірі, порівняти з тим, що раніше було по цих всяких розмовах, переговорах, якогось результату карта не показувала. Тут же ж поступово проявляється якась карта результату. Спочатку йдуть вони такі перевернуті, тобто десь, можливо, і на повишених тонах, знов є карта восьмірка мечів, це в нас карта такого втручання. <clears throat> Туз пентаклів перевернутий, коли розмова не клеїться. Далі карта сили, певне протистояння. Знову ж таки, помірятись авторитетами, карта владарювання перевернута. Але ж, з іншої сторони, є узгоджені конкретні вже пункти, які йдуть після розмов Трампа і цього а-ля Путлера, після розмов Трампа і Зеленського, ще після чергових подій, які відбуваються цими днями. І якщо всі ці фактори докупки так зібрати, спочатку з напруги це вся зустріч розмова, до якихось вже більш реальних результатів. Тому що далі йде карта Сила творчості, принцеса чаш, королева пентаклів і аркан шість пентаклів, який називається Успіх. Отут мені сьогодні, в цьому розкладі першому, карта подобається більше, ніж в попередніх усіх розкладах. Давайте подивимося врахування інтересів України на цих переговорах. Справедливість перевернута, аркан дурня, нульовий аркан, і карта десятка пентаклів перевернута. Називається «Що ж ти питаєш, як сам відповідь знаєш?» Та знаю відповідь, тому що вже якийсь є чітко прописаний алгоритм, який саме на цій зустрічі глобально змінюватись не буде. Україну вкотре таке враження будуть ставити по факту, що і як має бути. Глобально вимоги, якісь побажання України, я розумію, враховані не будуть, але те, що буде узгоджено, це знову ж таки в проекції ще ближчого майбутнього буде змінюватись. Але певний алгоритм, який буде узгоджений, старатимуться запустити в дію. Ось що йде по результату. Бо зараз ми бачимо, що нема ніяких поки глобальних змін після тих розмов Трампа з Путлером і так далі. Що у нас по іншій колоді? Давайте подивимося таро ключів, таро дверей, які можливості відкривають ці зустрічі для України.
Дев'ятка кубків. Тут більше, ну, якби, про здійснення бажань. Аркан повішений, але остаточні і такі повноцінно наші бажання, які б нам хотілося, поки ще не здійснюються. При тому теж мова йде про жертви, де у нас повішений, це завжди про якісь жертви, типу хочете досягнути цілі, будьте готові чимось пожертвувати, інакше жертвуйте ціллю. Але, знову ж таки, вона перевернута. Це те, що першопочатково може бути погоджено так, але потім змінюватись. Покровительство карта. Ну, все-таки, бачите, є ті, хто за нас, і це є добре. При тому, в даній ситуації знову може бути третя сторона, яка є славно, явно невидима, от, ну, офіційно, але хто допомагає? Тут карта справедливості правосуддя вже пряма і народження чогось, чогось нового. Щось нарешті народиться, в чомусь розродяться. Давайте ще подивимось по третій колоді. Тому що те, що навіть туди не їде Лавров і якісь зміни в оцих російській делегації відбуваються, це теж не дарма. Тобто таке враження, їдуть просто, аби приїхати вже по факту, узгодити те, що є вже узгоджено. Тільки от треба саме в ці дні, в ці дати зустрітись. Ну, ну от так воно мені йде по інформації. Паж жезлів перевернутий, карта вибору, те саме владарювання перевернуте, тут покровительство і таємна допомога. Давайте подивимося, чи буде задоволена Росія з цих переговорів двадцять третього — двадцять четвертого березня. Для них карта перемоги перевернута, аркан місяця, сподівання, що то, що вони там ще десь шушукались за кадром, може бути реалізоване, і трійка мечів. Так і хочеться сказати, Росію кинуть і зрадять. Та хай би так і було. І карта пустоти. Таке якесь все одно недовольство. Чи буде задоволена Україна? Ну, судячи з того, що відбувається, так, це не в повній мірі беруться до уваги всі наші інтереси і побажання, але чомусь іде більше, що так, по задоволенню, Тут є більше плюса. Неповноцінно, не остаточно, але більше плюса. Імператор перевернутий, але далі карта балансу, потім карта перемир'я, четвірка мечів і сім жезлів, якийсь як новий рівень розуміння нас, наших потреб і наших побажань, і нашої ситуації. Я думаю, що до понеділка ще якісь відбуватимуться в Україні не дуже хороші, приємні ситуації, тому будьте уважні, обережні, які дав би Бог якесь от принесуть ще прозріння Трампу and Company і дадуть розуміння, що насправді відбувається, що Путлер то є така сатанинська та коаліція страшна, що вони чистої води, так як ми дивились, маніпулюють, Бог зна, що там на нього шаманять, чаклують, а морочки йому пускають в голову, і треба, щоб він прозрів і побачив істинну правду. От може тому, що так якби прихильність до України щодо тої зустрічі все-таки зі сторони США зросте і збільшиться. Ну, от такі попередні розклади. Вже після цих зустрічей теж традиційно роблю розклад і дивлюся, що як до чого, но, по правді кажучи, сьогодні мені карта подобається більше. Пишіть і ваші думки в коментарях, радий буду почитати їх. Всім дякую за увагу. Будьте здорові, бережіть себе, бо ще раз наголошую, цими днями загроз є багато. До речі, робив теж цікавий прогноз двадцятого числа в рівнодення, що з приводу майбутнього України, і там по таро, по цих по картах архетипів і тіней теж робив такий розклад з приводу США, Україна, Росія, які от там йдуть архетипи. Дуже цікава карта по, поз'яв-, поз'являлися, хто ще не бачив, може подивитися. І почуємо з вами в нових відео, прямих ефірах та прогнозуваннях. Всім всього найкращого бажаю і світла побільше відправляю. Почуємось!